Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Я вам розповім про аварійність та профілактику дорожньо-транспортних пригод на автошляхах України, про злочини, які вчиняються проти автовласників та за участю самих керманичів. Також ви дізнаєтесь, як не стати жертвою зловмисників. Банду в білих халатах затримали правоохоронці Чернігова. Полтавські даївці зупинили автівку, нашпиговану зброєю та боєприпасами. Стоматологічне протезування для військових із зони антитерористичної операції. На Буковині міграційна служба видала студентам-іноземцям із зони АТО посвідки на тимчасове проживання в Україні. На Полтавщині зупинили автомобіль із автоматами та боєприпасами. Автівку, нашпиговану зброєю, затримали працівники Державтоінспекції. Зловмисників зупинили на трасі Київ-Харків. Під час обшуку в автомобілі «Нива» виявили автомат, кілька магазинів, набої до нього, а також гранати. Обидва чоловіка, які їхали в цій автівці, наразі затримані. Перевіряється їхня причетність до терористичних чи злочинних угрупувань. Відкрито кримінальне провадження.
Під час огляду транспортного засобу працівники ДАІ з'ясували, що один із пасажирів, який перебував в цьому транспортному засобі, в сумці перевозив зброю. А саме автомат АКС-74, три магазини до нього, 5 гранат, також 5 запальних знарядь до них, 150 патронів калібру 5,45 мм, одну тротилову шашку та один штик-ніж.
Для проведення подальшої перевірки автомобіль, водії, пасажир та зброя передані до слідчо-оперативної групи міліції.
Походження даної зброї пасажир пояснити не зміг. На місце пригоди була викликана слідча оперативна група Чутівського райвідділу міліції, якій безпосередньо й передані водій транспортного засобу, пасажири та зброя, яку вилучили працівники ДАІ на посту ДАІ Чутово.
Дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Нагадаємо, що тільки на Полтавщині на останні кілька місяців подібних караванів було затримано більше десятка.
У Деснянському районі Києва співробітники столичної міліції викрили злочинну діяльність одного з розважальних клубів. Працівники закладу виконували усі забаганки заможних клієнтів, навіть ті, що заборонені законом. Оперативники управління по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, столичної міліції провели санкціонований обшук у нічному клубі. З'ясувалося, що любителі стриптизу при бажанні мали можливість отримати послуги сексуального характеру у ВІП-кабінках. Танцівниці за інтим з клієнтами отримували окрему грошову винагороду, з якої левова частина йшла звідникам.
Працівниками управління по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, у одному з розважальних закладів, що розташований у Деснянському районі столиці, проведено санкціонований обшук. У клубі, окрім стриптиз-бару, де незаконно надавалися послуги сексуального характеру, було виявлено підпільне казино та осіб, які зберігали речовини, схожі на наркотики. У подальшому обладнання грального бізнесу вилучено, а речовини направлено на експертизу.
Правоохоронці вилучили 6 гральних столів, 2 з рулетками, фішки різних номіналів, 34 рулони касових чеків, 3 системні блоки, 2 ноутбуки та кілька тисяч гривень.
За зібраними працівниками управління матеріалами наразі відкриті кримінальні провадження за статтею 303 Кримінального кодексу України «Втягнення особи до заняття проституцією» та статтею 203 Кримінального кодексу України «Заняття забороненими видами господарської діяльності».
Відвідувачі розважального закладу залишилися незадоволеними, адже за одну ніч їх позбавили заборонених розваг, азартних ігор, наркотиків та секс-послуг. А дехто з клієнтів ще й потрапив під певну статтю Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. Банду в білих халатах затримали правоохоронці Чернігова. Лікарів спіймали на здирництві. Вони нахабно вимагали гроші з пацієнтів за надання їм інвалідності. Хабарі брали систематично і протягом тривалого часу. Злочинну схему розробили троє медиків. Один з них працював ортопедом у центральній районній лікарні, а двоє інших входили до медкомісії, яка встановлює та підтверджує інвалідність. Оформлення відповідних документів коштувало хворим подекуди по 10 тисяч гривень. Після передачі мічених грошей одного зі здирників схопили правоохоронці. Чоловік намагався позбутися доказів, тому просто викинув купюри і палко заперечував свою причетність до злочину.
Сотрудникам УБОП Черниговской области поступила оперативная информация о системных вымогательствах от жителей области представителями органами здравоохранения неправомерных выгод за решение вопроса о получении и продлении группы инвалидности.
В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий при вымогательстве и получении неправомерной выгоды был взят с поличным врач-ортопед-травматолог одного МСЭК области.
За попередніми підрахунками, лікарі встигли заробити на пацієнтах понад 100 тисяч гривень. Незаконні оборудки тривали майже півроку.
Систематически на протяжении длительного периода времени, злоупотребляя своим служебным положением, занимались вымогательством и получением неправомерной выгоды от больных с поражениями опорно-двигательного аппарата за содействие в установлении комиссии МСЭК группы инвалидности, продление срока и определение процедур нетрудоспособности.
Наразі міліція завершує слідство. Матеріали справи будуть передані до суду. Якщо провину медиків доведуть, то вони можуть втратити роботу і опинитися у буцегарні. Їм також загрожує конфіскація майна і позбавлення права працювати на аналогічних посадах впродовж 3 років після звільнення з в'язниці.
Во время следствия доказано более 13 эпизодов. На данный момент порушено уголовное производство по статье 368 части 4 Уголовного кодекса «Получение неправомерной выгоды должностным лицом».
Знову посміхатися вчаться військовослужбовці у стінах Центральної стоматологічної поліклініки Міністерства оборони. Сюди потрапляють учасники АТО із складними щелепно-лицевими травмами. Як проходить їхнє лікування та реабілітація – далі у сюжеті. Денис Федорчук служить у 12-му Київському батальйоні територіальної оборони. Влітку його загін відправили на Луганщину. Поблизу села Співаківки хлопець отримав поранення. Разом з товаришами він прочісував зеленку і раптом відчув сильний удар в обличчя. Це спрацювала саморобна механічна пастка, встановлена бойовиками на дереві. Киянину скалічило обличчя і розтрощило щелепу. Медикам довелося оперувати у екстремальних умовах, розповідає Денис.
Врачи вообще именно там постарались, потому что делали в таких условиях, еще как назло, именно это было так где-то уже, наверное, среди ночи, еще плюс что-то со светом перебой произошел, они делали с фонариками это все. Ну, оттуда на следующий день на вертолете в Харьков, с Харькова через сутки на Днепропетровск. Ну, в Днепропетровске я пролежал около 20 суток.
Зараз хлопець проходить реабілітацію у Центральній стоматологічній поліклініці Міноборони у Києві. Про важку травму нагадують тільки ледь помітні шрами.
Была перебита лицевая артерия, и была большая потеря крови, и хирург вообще молодец именно. Он все это быстро, на быструю руку делал, и все говорят, так удачно заклеил. Это что у меня нос был, ну, кончик носа был отрубанный. Он даже говорит, не будем его зашивать, потому что останется сильно большой шрам. Они посадили его там на хирургический клей или что-то такое, или пластырь какой-то хирургический. И так затянуло, что многие даже не верят, что это такое было.
Наразі медики переходять до завершальної фази лікування. Це косметичне відновлення втрачених зубів за допомогою імплантантів.
Пацієнту буде встановлено 5 дентальних імплантантів, 3 імплантанти на верхню щелепу, 2 імплантанти на нижню щелепу. З послідуючим протезуванням металокерамічними конструкціями, коронками. І ми просто відновимо повністю функцію зубощелепової системи і естетичного вигляду пацієнта.
Для учасників бойових дій уся медична допомога та протезування зубів безкоштовне. Процедура проводиться з використанням сучасного обладнання та якісних іноземних матеріалів і лише після повного обстеження. Витрати оплачує держава. У Миколаєві шукали нелегальних мігрантів. Спільну операцію організували і провели правоохоронці та працівники Державної міграційної служби. Про результати перевірки далі у сюжеті. Рейд провели на одному з найбільших міських ринків. Майже одразу знайшли порушника. Це продавець сухофруктів із Вірменії. За словами правоохоронців, у паспорті 31-річного іноземця стоять підроблені штампи про перетин кордону. Найімовірніше, що в Україну він потрапив незаконно. Втім, чоловік це заперечує.
С какой целью находитесь на территории Украины?
Приехал к братьям.
Когда приехали?
Здесь в 2003 году. Вообще-то с 91 года я здесь в школу ходил на украинском. Если есть желание, адрес дам. Можете и там проверить. Брат в торговле занимается, мы с ним ездим постоянно по тех краю.
Долю вірменина вирішить експертиза. Якщо буде доведено, що він підробив позначки в паспорті, йому загрожуватиме обмеження волі на строк до 2 років.
Початок кримінального провадження по частині 4 статті 358, це використання завідомо підробного документа. Значить, на теперішній час вилучено паспорт громадянина Вірменії та направлено на проведення експертизи. Значить, за результатами експертизи буде прийнято рішення про притягнення до кримінальної відповідальності.
Як свідчить статистика, з початку року до адміністративної відповідальності притягнули вже понад 800 осіб. Це не лише іноземці, які порушили вимоги міграційного законодавства, а й громадянини України, які допомагали їм.
Стараемся выявить тех лиц, которые пребывают с нарушением правил пребывания, привлечь их к административной ответственности. Ну и, естественно, в определенных случаях, когда это требует законодательство, то принимаем решение о принудительном Возвращении в страну своего происхождения.
У міграційному відомстві констатують, основна проблема на шляху видворення нелегалів з України – це зазвичай відсутність у них документів.
Пересечение самой границы государственной без документа невозможно. Поэтому для этого существуют пункты содержания иностранных граждан. Ну, сложность в том заключается, что они расположены на севере нашего государства, в Черниговской и Волынской области, достаточно далеко от Николаева. Но тем не менее, мы должны помещать этих лиц в эти пункты и проводить с ними работу по установлению личности и возобновлению или получению тех документов, которые дали бы возможность им покинуть территорию Украины.
Втім, держслужбовці сподіваються, що незабаром ситуація в Миколаєві поліпшиться.
Сейчас осуществляется строительство такого пункта в Вознесенском районе. Фактически на этапе завершения, но мы ожидаем уже, не в ближайшее время, но как минимум где-то через год, что он будет введен в эксплуатацию, и мы сможем эффективно его использовать.
Державна міграційна служба в Чернівецькій області видала посвідки на тимчасове проживання в Україні студентам-іноземцям, що навчаються в Буковинському державному медичному університеті. Серед них є й такі, хто приїхав до Чернівців з окупованої території Донбасу. На Буковині проживає понад 1000 студентів-іноземців. Переважна більшість із них здобуває освіту в Державному медичному університеті. Іноземці завжди перебувають у полі зору міграційної служби Чернівецької області.
Я надеюсь, что все вы успешно закончите обучение, получите дипломы, но должен вас предупредить, что в случае вашего исключения из учебы вы должны будете в 7-дневный срок покинуть территорию Украины.
Цього разу представники міграційної служби завітали до вишу, щоб вручити посвідки на тимчасове проживання в Україні студентам, які вже навчалися в Донецькій та Луганській областях. Цей документ дуже важливий для іноземного громадянина, адже він підтверджує законність його перебування на території нашої держави.
Этот документ дает вам право проживать на территории Украины, въезжать и выезжать с территории Украины и возвращаться, соответственно, без оформления визы. В 10-дневный срок после получения посвідки на тимчасове проживание вы должны зарегистрировать свое место жительства. В случае, если вы измените свое место жительства, то, соответственно, в 10-дневный срок вы также должны будете подойти в миграционную службу и зарегистрировать изменение своего места жительства.
Студенти не завжди повідомляють про зміну місця тимчасового проживання, чим порушують українське законодавство. Міграційні служби на це наголошують і сподіваються на законослухняність гостей. Співпраця навчального закладу зі службою налагоджена до дрібниць. Студентам-іноземцям не потрібно самостійно звертатися до управління ДМС щодо оформлення документів. Для цього в університеті є особи, які відповідають за цей напрямок роботи.
Всі документи по прибуттю студентів Готуються і передаються в управління міграційної служби України в Чернівецькій області. Цього року, зважаючи на відомі події в нашій державі, ряд студентів перевелося зі східних областей, з Донецької, з Луганської областей. Можливо, не так багато, як ближче до східних областей, як центральної, але тим не менше більше 20 осіб були у нас прийняті після відповідної перевірки в нашому закладі і зареєстровані органами Державної міграційної служби.
Йорданець Мухамед приїхав до нашої країни оволодівати фахом стоматолога. Спочатку вступив до Донецького вишу. Згодом, через страшні події на сході країни, вимушений був обирати для себе інший навчальний заклад. Переїхав до Чернівців, щоб продовжити навчання у Буковинському державному медичному університеті. Чому вподобав саме цей регіон, пояснює так.
Хороший народ, первый. А второй, здесь народ разговаривает на русском или на украинском, так у них нету проблемы. Так, здесь в медицинском университете очень хороший.
Утім, одна з особливостей регіону – українська мова, якої раніше приїжджі студенти майже не чули. На Донбасі іноземці навчалися російською, тепер доведеться вивчати ще й українську.
Я изучал русский язык 4 месяца там, в Национальном университете, Донецкий национальный университет, на подготовительном факультете.
Як свідчить статистика, останніми роками кількість іноземних студентів на Буковині зросла. До Чернівців на навчання приїжджають фактично з усіх країн світу. Це була програма «Автопатруль». Наша творча група прощається з вами до наступного тижня. Бажаю, щоб у вашому житті домінувало лише зелене світло. Бережіть себе і хай вам щастить.